Алло.
Алло, Володимир Іванович, таке питання. Ви казали, що Марченко звільнений 16 січня, так? Наказ підписаний.
Так.
Тобто 16 січня 2015 року Марченко не працює в органах ДАІ.
Так.
Ось до мені тільки що надійшло відео, де 40 хвилин тому він по формі зупиняє автомобілі.
Зараз я з'ясую.
Це повний безпорядок.
Да, зараз з'ясую.
Жду дзвіночка, давайте.
Включив.
Я вже
Всім привіт. Саша, розкажи, що сьогодні случилось, який сьогодні день, число.
Привіт, народ. Короче, сьогодні 29 січня 2015 года. Їхав я з Херсонського посёлка, ми в Брусилові знаходимося. Їхав я з Одеського посёлка. Стояла патрульна машина. Ну, і ще як я тоді їхав, ще засвітло, бачив, стоїть Марченко, стоять ребята. Ну, я думаю, як Марченко може стояти, якщо це. Їду назад, кажу, зараз спинять. І тут на, якраз мене, нічого не нарушав, їхав 60 на четвертій передачі. Спиняють. Ну, я що, стою, паркуюся, все, приходить. І ще так головне йде, наче тут здоровиться зі мною хоче. А він мене знає, ну вже мене штрафував, ну там за знак там можна було, звісно, це, ну не важно. Іде так, наче здоровиться, а я відеореєстратора так хоп повернув. Інспектор Марченко, так і так, ваші документи. Кажу, причина зупинки. Каже, ви що, не знаєте, що. А, каже, по-перше, що ви були не пристігнуті, а я кажу, все тільки що стігнувся, бо реально я став десь метрів 50 від нього, де він мене спиняв, поки місь настроївся. І друге каже, що ви що, новості не дивитесь? Думаю, що за причина така, що це? Операція, спецоперація. Я кажу, а ким підписана, ну, хто підписав, хто це? Президент України, це все. А в мене саме сім'я сиділа, мати, сестра, саме, ну, не хотів це все діло затягувати. Кажу, хорошо, даю йому, ну, в руки не передаю, показую йому права, а дай кажу, а що ж кажу, у вас в області, кажу, новості, дивився, кажу, всі поотстраняли, кажу, хто ж підписав, кажу, якщо у вас відстранені всі начальники. Він, та, там щось підписали, коротше, це все. Я кажу, а ваше діло як? Ви ж, кажу, теж, типу, звізда Ютуба, там це все. Він спочатку, яке діло? Ну, кажу, всі знають, яке, кажу, що ви це. То там все, щось зам'явся. Кажу, а як, ну, типа, слідство провело, нічого не виявило. Кажу, а що постановили? То фальсифікація, каже. Думаю, фальсифікація. Ну я зразу це ми з ним.
Відпустив він?
Да, я відпустив зразу. О, ще вони йшли, підійшов другий, я його не знаю.
З ким він був?
Я не знаю, я Гриба знаю, а то дядько.
Ви його зараз можете опознати?
повний.
А у котрій годині це ще було? Скажіть, будь ласка.
Ну, це десь було 6, 6, 18, 15, десь 18, так 10.
Проблема в тому, що даний інспектор Марченко є наказ, інформація від начальника області, що він звільнений 16 січня. Тобто він уже 2 неділі тому був звільнений наказом Він сам вдів форму і зупиняв автомобіль. Їдемо зараз до нього брати коментарі.
Ще хочу підтвердити, що і мене удивило, ну стоять вони напроти заправки, ні люстра не включена, ну ніякі не проблискові маячки, нічого.
Да. В темноті.
В темноті, так. Да.
Як обично.
Вообще, думаєш.
А ще представники СВБ зателефонували і підтвердили, що дана особа була затримана і доставлена в Брусилівський райвідділ, і з ним працюють слідчі. І зараз 8 година,
Все, їдемо в райвідділ. 29 січня 15 року.
29. А то скажуть, що знов записали.
Все, поїхали.
Да, да, да.
Все, виключай, погнали в райвідділ.
Все, їдемо, да?